Доброго ранку, дітки, настала осінь. Всю землю вкрило листя, на клумбі багато квітів, жовті дерева, жовте листя, все жовте. Тому осінь називають золотою, жовтою. Давайте подивимося на листя. Дивіться, то один листочок летить до землі, то інший крутиться, крутиться і повільно падає на землю. Повіяв вітер, і багато-багато листочків шелестінням полетіло на землю. Це листопад. Листопад, листопад, листя з вітром летять. Листя летять повільно, тому що вони легкі. Давайте з вами розглянемо осіннє листя. Якого кольору листя на березі? Так, вірно, жовтого. А на горобині? Так, червоного. Чи всі листочки падають однаково? Пропоную вам, прогулюючись на вулиці, поспостерігати за різнобарв'ям листочків та їхніми таночками. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!